Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що один простий, доступний кожному напій може кардинально вплинути на ваше самопочуття, енергію та навіть тривалість життя? Це не магія і не рекламний трюк. Йдеться про стародавній рецепт чаю, який передається з покоління в покоління у різних куточках світу. Його можна приготувати всього за кілька хвилин із простих інгредієнтів, які, можливо, вже є у вас вдома. Але дивовижне не в складі, а в дії. Буквально один ковток запускає в організмі ланцюгову реакцію очищення, регенерації та оновлення. 9 із 10 людей навіть не підозрюють, що такий напій існує. І саме тому багато хто продовжує боротися з втомою, слабким імунітетом та поганим настроєм. У цьому відео ви дізнаєтесь, що це за чай, як він впливає на організм і чому вам варто звернути на нього увагу вже сьогодні. Частина перша. Старий монах і секрет молодості. Високо в горах Тибету, де повітря настільки чисте, що, здається, дихаєш спокоєм, жив собі старий монах. Місцеві мешканці називали його живою легендою. Його вік давно перестав бути темою для обговорення, бо він виглядав так, ніби зупинився у часі. Йому було понад 90 років, але тіло залишалося гнучким, обличчя світлим і спокійним, а погляд глибоким, мов гірське озеро. Монах прокидався щодня зі сходом сонця. Його ранок починався не з молитов, а з особливого ритуалу – приготування чаю. Це був не просто напій, а справжня алхімія зцілення. Він дістав із тканинного мішечка сушене листя шовковиці, додав кілька тонко нарізаних скибочок сушеного імбиру, залив усе гарячою, але не киплячою водою. Потім накривав чашку дерев'яною кришечкою і сідав на східний ганок, щоб спостерігати, як сонце торкається снігів. Цей чай він пив усе своє життя. Він вважав, що саме цей напій – ключ до його довголіття та ясного розуму. Листя шовковиці очищає судини, сприяє нормалізації рівня цукру в крові, а імбир стимулює кровообіг і зміцнює імунітет. Разом вони створюють напій, який буквально будить організм зсередини. Його життя проходило без ліків. Коли хтось із мандрівників запитував, чи він коли-небудь хворів, монах лише посміхався і відповідав: «Мій лікар – це природа». Він вірив, що тіло має силу самовідновлення. Потрібно лише не заважати йому це й давати правильне паливо. Для нього цим паливом був чай. Один молодий учень, який прожив у монастирі декілька років, згодом повернувся до міста. Він почав варити цей чай щодня. Через місяць він зауважив, що став краще спати, шкіра очистилася, а думки стали яснішими.
Він повернувся до монастиря і подякував монаху, на що той відповів: «Я лише показав шлях, а йдеш ним ти сам». Ця історія поширилася далеко за межі гір, і тепер багато людей по всьому світу розпочинають свій день із цього простого, але надзвичайно потужного чаю. Бо мудрість у простоті. Іноді один ковток правильного напою може зробити більше, ніж роки ліків і процедур. Варто лише спробувати, і організм сам покаже, наскільки йому це потрібно. Частина друга. Медсестра з Києва та її відкриття. Ірина жила у великому місті, де ритм життя нагадує безкінечний марафон. Вона працювала медсестрою в одному зі столичних реанімаційних відділень. Її графік був справжнім випробуванням. Нічні зміни, стрес, постійна відповідальність за життя пацієнтів. Ірина не скаржилася, бо звикла допомагати іншим. Та одного ранку після чергової зміни вона зрозуміла, що більше не може встати з ліжка. Її тіло не слухалося, а розум був у тумані. Коли вона здала аналізи, лікарі сказали: це хронічне виснаження, організм на межі. Більше того, виявили підвищений рівень цукру, ознаку переддіабету. Ірина була шокована. Вона знала медицину, але ніколи не думала, що зіткнеться з подібним у своєму житті. Від ліків вона відмовилася, хотіла дати собі шанс відновитися природним шляхом. І тут згадала про свою бабусю з невеличкого села на Полтавщині. Та завжди говорила: найкращі ліки – ті, що ростуть у тебе під ногами. Ірина зателефонувала їй, і бабуся порадила старий рецепт – чай з куркуми, чорного перцю і кількох крапель лимонного соку. Ірина поставилася до цього скептично, але вирішила спробувати. Вона розчинила половину чайної ложки куркуми в гарячій воді, додала дрібку чорного меленого перцю і трохи лимонного соку. Напій мав незвичний смак, але вона пила його щоранку наче серце. Уже через 7 днів вона відчула, що щось змінюється. З'явилася легкість у тілі, зникла постійна сонливість, почала краще спати. Наступного тижня вона прокинулася о 6 ранку без будильника, вперше за довгий час. Через місяць повторила аналізи, показники були в нормі, а енергія повернулася. Пізніше Ірина почала ділитися рецептом із колегами, які теж скаржилися на втому. І з подивом вона побачила, що ефект був не лише у неї. Куркума має потужні протизапальні властивості, активізує обмін речовин, а в поєднанні з чорним перцем засвоюється в кілька разів краще.
Лимон додає вітаміну С і допомагає очистити печінку. Цей простий чай став для Ірини відкриттям. Він не просто допоміг їй вийти з кризового стану, він дав нову якість життя. І найголовніше, вона відчула, що здатна впливати на своє здоров'я сама, без хімічного втручання. Інколи відповідь на складні питання в простому рецепті, що зберігається у серці старої родинної традиції. Частина третя. Японський чай довголіття. На далекому японському острові Окінава, де небо ніби ближче до землі, живе одна з найбільших у світі спільнот довгожителів. Тут звично зустріти бабусю, якій понад 100 років, що в'яже сітки біля дому, або дідуся, який у свої 95 досі вирощує овочі у своєму городі. У чому ж їхній секрет? Багато дослідників приїжджали на Окінаву, щоб розгадати цю загадку. Хтось говорив про генетику, інші про клімат. Але місцеві мешканці відповідали просто: «Ми п'ємо наш чай». І дійсно, майже кожна оселя на острові має власний рецепт особливого зеленого чаю з додаванням листя гуави. Цей напій став частиною їхнього щоденного ритуалу. Його п'ють під час сніданку, на роботі, після вечері. Але це не просто спосіб втамувати спрагу. У Японії вірять, що кожен ковток цього чаю очищує не лише тіло, а й душу. У мові острів'ян навіть є вислів «чистка душі через тіло», що використовується саме у контексті цього чаю. Зелений чай сам по собі потужне джерело антиоксидантів. Він знижує рівень холестерину, підтримує здоров'я серця та нормалізує артеріальний тиск. Але головна магія починається тоді, коли до нього додають свіже або сушене листя гуави. У листі цієї рослини містяться сполуки, які регулюють рівень цукру в крові, зменшують запальні процеси та підтримують здорову мікрофлору кишківника. За давньою легендою, першим, хто відкрив силу цього чаю, був монах, який помітив, що птахи, що годуються плодами та листям гуави, рідко хворіють. Він почав заварювати листя разом із зеленим чаєм і вже за кілька тижнів відчув, як прояснилась його свідомість і зміцнилося здоров'я. Місцеві жителі розповідають, що регулярне вживання цього чаю не тільки зміцнює тіло, а й дарує внутрішній спокій. Він допомагає зосередитися, краще спати, легше переживати стреси.
І саме тому його п'ють не поспішаючи, маленькими ковтками, зазвичай під час спокійної розмови або медитації. Секрет довголіття, як виявилося, не в складних препаратах чи дорогих процедурах, а в щоденних простих звичках. Зелений чай із гуавою – приклад того, як гармонія з природою та уважне ставлення до свого організму можуть подарувати роки повноцінного життя. І навіть якщо ви живете далеко від Японії, цей чай доступний і вам. Варто лише зробити перший ковток, і ваше тіло скаже вам дякую. Частина четверта. Український травник і його настій. У мальовничому селі на пагорбах Чернівецької області жив старий травник на ім'я Михайло. Йому було далеко за 80, але він мав ясний розум, міцні руки і добрий глибокий погляд. Люди казали, до діда Михайла йдуть не за порадою, а за зціленням. І справді, у нього завжди була відповідь на тілесний біль чи душевний неспокій у вигляді чашки теплого, запашного настою. Його найвідомішим творінням був настій, який місцеві називали чаєм з життя. Він готувався виключно з того, що Михайло сам збирав на навколишніх луках та лісах. Склад був простий, але продуманий до дрібниць: кропива для очищення крові, чебрець для заспокоєння нервів, м'ята для легкого дихання і календула для печінки та травлення. Кожен інгредієнт збирався в особливий час. Кропився на світанку, поки ще роса на листках, чебрець у полудень, коли сонце відкриває його аромат, м'яту під вечір, коли вона особливо м'яка, а календулу лише тоді, коли її пелюстки повністю розкриті. Дід Михайло вірив, що в цих моментах природа передає найбільше сили. Чай з життя пили всі, від молоді до старих. Люди приїжджали з сусідніх сіл, а згодом із інших областей, бо чули про його дію. Кажуть, що одна дівчина з міста, яка боролася з тривожністю і довго приймала антидепресанти, приїхала до Михайла на кілька тижнів. Вона щодня пила настій, слухала тишу, дихала свіжим повітрям. Через 3 тижні відчула полегшення, якого не могла досягти роками. Вона більше не поверталася до медикаментів. Травник ніколи не називав свій чай ліками. Він казав: це не зілля, це мудрість природи, яку ми просто навчились слухати. І справді настій діяв м'яко, без агресивного втручання, поступово відновлюючи рівновагу в організмі. Люди говорили, що після чаю Михайла краще спиться, поліпшується апетит, а головне – з'являється спокій у душі. Його рецепти не були записані, передавалися з вуст в уста, як скарб.
І хоча самого Михайла вже немає, його настій досі готують у багатьох родинах, особливо в холодні вечори. Вони вірять, що в кожній чашці чаю з життя є частинка того спокою і сили, якими він щедро ділився з людьми. Один єдиний ковток, і ваш організм вже починає реагувати. Це не диво і не вигадка, а мудрість, перевірена століттями. Більшість людей, а саме 9 із 10, навіть не здогадуються, наскільки просто і природно можна підтримувати своє здоров'я щодня. Чай – це набагато більше, ніж просто гарячий напій. Це ритуал, це спосіб відчути зв'язок із собою, із природою, зі спокоєм. Секрет не в дорогих засобах, не в складних дієтах, а в простих доступних рецептах, які здатні дати тілу все необхідне. Оберіть свій чай, той, що підходить саме вам. Заваріть, вдихніть аромат, зробіть ковток і дозвольте тілу віддячити вам за турботу. Бо справжня мудрість не у складності, а в гармонії простого, і вона починається з першої чашки. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!